Hello everyone, this is level B one, lesson fifty-four, Phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe if you're new here. And let's continue. Phrasal verbs starting with letter L. Let down перекладається підводити або розчаровувати когось. До прикладу, Don't let me down, please. Не підведіть мене, будь ласка. Let go of перекладається відпустити або позбутися щось або когось. До прикладу, It's high time to let go of the past. Настав час відпустити минуле. Let in перекладається впустити або допустити. До прикладу, Do you mind if I let in some fresh air? Ви не проти, якщо я впущу трохи свіжого повітря? Let off перекладається відпустити або випустити пар, тобто дати волю емоціям. До прикладу, The principal let Stefan off with a warning. Директор школи відпустив Стефана з попередженням. Let out перекладається випустити або розкривати таємницю. До прикладу, Aunt Lynn let out a heavy sigh and left the room. Тітка Лін важко зітхнула і вийшла з кімнати. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Anton was told that a good psychologist would be able to help him t his insecurities. Антону сказали, що хороший психолог зможе допомогти йому позбутися своїх комплексів. Позбутися чогось або когось – це фразове дієслово to let go of. І ми не вживаємо часточку to, тому що попереднє дієслово to help, а ми знаємо, що після дієслова to help або to let to не вживається. Отже, let go of. Anton was told that a good psychologist would be able to help him let go of his insecurities. We all agreed not to t this information for now. Ми всі погодилися поки не розкривати цієї інформації. Розкривати таємницю чи інформацію – це фразове дієслово to let out.
There are rooms especially designed for T T T T steam. Існують спеціально розроблені кімнати для того, щоб давати волю емоціям. Давати волю емоціям чи випускати пар – це let off steam. Але так як ось тут передує прийменник, а ми знаємо, що після прийменників використовується герундій, отже, до дієслова let додаємо закінчення ing. Letting off. There are rooms especially designed for letting off steam. Rebecca felt t t t t by the way things had happened at school. Ребекка відчула розчарування через те, що трапилося у школі. Відчувати розчарування, коли хтось вас підвів чи розчарував, це фразове дієслово to let down. Це речення в пасиві. Отже, використовується третя форма неправильного дієслова to let, а це to let, let, let. To let – особливе дієслово, форми якого не змінюються. Отже, просто let down. Rebecca felt let down by the way things had happened at school. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoyed learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.